Північно-Атлантичний альянс проявив себе так, як проявив. Ну, хто очікував, я по одеським питанням на питання, хто з нас очікував іншої реакції? Ну, відверто. Я думаю, що навряд чи хтось. Ну, найоптимістичніший оптиміст навіть би сказав, та ні, нічого не буде. Власне, так і відбувається. Тому сьогодні був насправді унікальний шанс, на мій погляд, говорити про створення там нових якихось оборонних союзів, зокрема країн Балтії, Польщі і України. Як приклад, тим більше історично є тут у нас дуже багато спільного, відповідно, такі союзи були. Можливо, тоді б і інші європейські країни долучилися, і це було б суто європейське об'єднання, тому що я бачив щойно перед нашим включенням допис президента Трампа, який сказав там про порушення Росії простору Польщі, а далі коротке слово «поїхали». Хто йде поїхав, я, чесно кажучи, не розумію. От коли Гагарін сказав «поїхали», тоді було зрозуміло космос. А що мав на увазі президент Трамп, ну, на сьогодні не очевидно. Знову таки, нема розчарування від слова зовсім, тому що все очікувано. Добре, що ми тепер знаємо, що таке стаття 4 статуту НАТО. Так, нам нагадали, що треба активізувати її, активувати так, і провести відповідні консультації. Про п'яту статтю ніхто і не згадає. І це теж зрозуміло. Тому на сьогодні очевидно, що, і сподіваюся, поляки не будуть вибачатися перед росіянами за те, що вони позбивали їхні безпілотники.